Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве та корисне порівняння. Стара сінорізка на один і один кіловат проти нової, більш потужнішої, аж на три кіловати. Хочу показати, як вони працюють поруч, яка різниця у продуктивності, у швидкості та у якості нарізання сіна. Будемо нарізати однакове сіно з однаковою сіточкою чотири міліметри. І наприкінці ви самі побачите фракцію з кожної сінорізки, де дрібніше, де рівніше і яка з них справді виграє за результатом. Тому дивіться до кінця, буде на що глянути, щоб порівняти, і підтримайте вподобайку, і не забудьте, будь ласка. Напишіть свій коментар і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди та корисні відео для господарства. Хоча десь тюк приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять, казав чоловік. А то навіть і менше, п'ятнадцять можна вкластися, якщо нічого не попадатиме зайвого.
Дивись.
Угу.
Ну, а з тієї.
А із синенької.
Та ну з тієї таке саме, тільки це ж бач. Вологе сіно, просто вологе сіно. Два тижні дощі.
Значить, оце воно.
Ну, в принципі, нормально.
Да, це дрібна.
п'ятдесят три минути тридцять сім кілограм.
Отак це ж ти на велику?
На середню, на оцю.
А, на оцю. Значить так. Ну що ж, як ви зрозуміли, сьогодні сюжет про сінорізки, про обнову. Як ви бачите, ту синеньку таку штучку покрашену гарненько. Це наша нова сінорізка. Що в ній такого особливого? Що ми купили нову, а не поч-, а не працюємо далі на цій самій. Ну, це каже чоловік, як там Тетріс.
Угу.
Це Тетріс. Дитячий. Пожменьки кидали ми. Ну да, вона робила своє. Було тут у нас сітка дев'ять міліметрів, поміняли на
Четверку.
четверку, оце вже ось. Ну, потихеньку вона робить.
Короче. Сховати назад.
Коротше, ховаємо її назад. <laughs>
Та ну ти ж.
І поміняли ми на отаку. Диві-, дивіться, що, по-перше, зручно її переносити.
Ще пол рівний був.
Да.
Так.
Мотор. Я думаю, буде запитання мотор.
Чисто однофазний три кіловати.
Три, трьохкіловатний мотор. Звісно, первоначальний, першоначальний вигляд вона мала зовсім не такий.
Отакий. Маленький.
Там була вона нижча, жолоб.
Жолоб був отакий.
Менший. Спасибі гарному нашому хрещеному, доробили, доварили. То кажуть, дороби сам, доробили. За скільки, ви запитаєте, ми її купили? За скільки там п'ять?
Секрет.
п'ять з копійками, да?
п'ять вісім, почти п'ять вісімсот з доставкою.
З доставкою, да, п'ять вісімсот. Ну, якщо так подумати, то лише трьохкіловатний мотор у вас буде коштувати п'ять тисяч.
Мотор. Десь туди.
Да, десь туди. Так що вважаю, що купили ми досить вигідно і, і прям взагалі.
Світи туди.
Ну, от дивимося, що тут.
Розбирати не хочу.
Та чого можна зняти, тобі розбирати.
Да? Ну, ладно, розбирати.
Да.
Чепуха.
Глибина тут, звісно, класна. Чого додали, тому що вилітало трохи, да, за шиворот аж, да, <laughs> те сіно, тому додали.
Заши. За шиворот.
Знімається ж дуже легко, як ви бачите. Ось такі кріплення.
Три зажими.
А тут я кожен раз, то пам'ятаю, як я дуже весело молола, чи це перерізала це сіно, то я оці болтики, чесно, захиталася розкручувати. А тут все дуже легко. Три таких фіксатора ось зажали і до побачення.
Я думаю, оці нижні ножі, я їх зріжу.
Таке зріжеш, так?
Я думаю, так я їх зріжу.
Ну тут з ножами нічого не змінилось. Тут як воно було, так воно і є, нічого не додавали. Але була думка, що їх позрізати. Тому що, бачите, ось, ось ці нижні є ножі, які дуже в притирочку йдуть з оцим, зараз покажу, якщо не покажу. І з оцим нижнім, бачите, ось з ним.
Я поняв, що може бути. У мене вона трохи ставала, і я вже це ж вибирав, і в мене оце падало усюди.
Що може бути? Чого?
Усюди, поняла?
А, і то воно тебе туди подуло, да, я?
І воно його видуло. Угу.
Та могло й таке бути. Але фракція взагалі доволі хороша.
Люцерка он, огонь. Тільки що люцерка мокра.
Люцерка, да, тільки що ось перерізав, то взагалі все чітко, дрібненько.
Блін, а як я тебе зріжу?
Тут, до речі, теж стояла сітка п'ятерка, а змінили, ось знайшли на чотири, да.
П'ятюрка. На четверку.
Тому поміняли. Трошки була ще дрібніша фракція, тому що, як ми вже замітили з досвіду,
Чим дрібніше, тим краще.
да, чим дрібніша фракція
У мене є ще три з половиною решета. Нове.
порізане сіно, тим, звісно, це впливає і на грануляцію.
Легше гранулятору.
Да, і гранулятору набагато легше.
Я їх зріжу. Як я їх зріжу? Блять. Ту зріжу нормально, я підлізу.
Ти оці хоч іменно?
Оці.
А як?
Так що така в нас обнова. Це, до речі, перша обкатка.
Це не зовсім перша.
Ну, як так грандіозно, то перша.
Що я різав?
І люцерку ти, ну, ти не різав ще люцерку.
Люцерки в мене не було.
Ось бачите, як все воно зручно. Ручка. Надягли,
Раз.
зафіксували і до побачення.
Два. Три. Мотор можна підлізти, а, мабуть, з другої сторони. Ну, не суть. три кіловата. дві тисячі вісімсот оборотів. Ну що, включаємо торпеду.
Так, звісно ж, включай.
Зараз як запуститься.
Тут таке не зрівняти з отим.
Шум такий. Болотяне оце іменно воно от серіво страшне.
Перегруз. Та я дивлюся, щось таке дійсно вологувате сіно. Я сама попробувала там.
Так у нас два тижні дощі йдуть.
Дійсно вологувате.
Ну, буває таке.
Неочікувано.
І для цього. Це воно намотало дивіться.
А що саме класно, мені подобається, ну, каже чоловік, що щось недовольний. Але ж ми тільки що включали оцю оцю ось,
Ось воно жмутом його схватило. То взагалі. Воно його по кругу колошматить.
то, звісно, що не зрівняти. А по-друге, що дуже, дуже легко воно розбирається. В нас і ця ставала також. Ось тут один і два, да, по-моєму, мотор.
Один і один.
А, один і один. От, то теж ставала, але ж ти поки її розбереш, то це ракліс і свисне.
Ага.
А потім, поки закрутиш знову, там ще резинку положиш і все таке, коротше, то тут хоч, хоч як мінімум легко її розбирати.
Ну я нижні ножі одріжу по-любому.
Бачу, опять сюди сіно ж нападало, б ж казати, що фракція велика.
Да?
Ні, фракція хороша. Зараз поки так чоловік розбирає, а ми відкриємо мішечок і подивимось. Так, от така фракція. Я це інколи так вилітає отаке, але в цілому вона, звісно, що дрібненька. Така гарна зелена. Ну і зараз покажу
Ну так, ладно, не буду я нічого різати.
люцерку. Люцерка була дійсно мокра, ну, але навіть з нею оцей агрегат чудово справився. І її чудово порізав. І вже навіть вона пофасована.
Відео. Значить, коли перебивала на крупну фракцію, я вам показувала ту сіточку, то сіно було от таке для порівняння.
сім кілограм.
А оце на малу фракцію, на саму меншу.
Не на малу, на саму меншу, ну, на середню, на середню сітку.
Середня, да, це?
Середню.
Тобто ви побачили різницю, яка це середня і об'єм, дивіться.
І об'єм. І об'єм на третину менший. І воно ж став.
Ну да, менший. Так що такі можливості оцієї сінорізки і конкретно сіточки, коли поміняли.
Ні, вона робить свою роботу. Робить свою роботу вона непогано. Тільки ж час.
Дрібненька, яка гарна.
Тепер я хочу гранулірувати.
Та здрасте. Ну і процес триває. Звісно, гуде вона не по-дитячому. Та й працює все-таки краще, ніж ота попередня. Є така думка, що оцей е, апарат сінорізку з один і один кіловатним мотором плануємо продати. Кого цікавить, мій номер завжди є в описі до каналу. Телефонуйте, запитуйте. І, звісно, як працює сінорізка з цим мотором, що ви бачили, ота невеличка, я, звісно, додам посилання в описі до відео.
Ну воно сіно сіно разниця.
Каже чоловік, що йому не подобається оця фракція. А ви напишіть із виду і скажіть, чи вам така фракція подобається. На вид як? Годиться?
Бо щось таке все не вгодиш.
Не вгодиш, сіно вологе.
Сіно вологе, ріже погано, не така, не така фракція, Ковальчука дорого.
двадцять тисяч.
Ну да. Кусається, кусається. Ну, а тепер процес розважування. Там уже, я казала, наважена люцерочка.
Ну, скільки хватило.
Розділив, наскільки там, на чотири мішка, да?
Ну, почти. Ну, тут там по три з половиною. І три з половиною буде лугового сіна.
І сюди тепер досипає лугове сінце. Скільки там, п'ять з копійками у тебе кеге воно?
Сім.
А, сім. Це ти на двадцять заміс.
Ну, у нас тридцять п'ять відсотків сіна.
Також, хто не знає, ми робимо самостійно корм для кроликів, гранулюємо його. Ну, звісно ж, кому ця тематика цікава, посилання в описі до відео, як це відбувається. Ну, а поки є світло, бо скоро знову його не буде, то встиг, встиг якраз це все сіно перерізати. І люцерку, і лугове. Скільки там тюків три, да?
Ну, три, люцерки четвертий.
Чотири ти?
Я, я їх не важив просто, я так зняв два, потім думаю, та й зніму ще й третій.
Чотири тюка. Та ну да. Багатенько нарізав.
Ріжеться погано через те, що це лугове сіно, бо воно...
Ну так понятно, там було, що було те, що болотяне, <laughs> да, да, взагалі зажмакувало.
Дрючки ріжуться хорошо. Болотяне.
Ти його потроху, мабуть, кидав, да, просто? Так що напишіть коменти, як вам така сінорізка. Чудово чи так собі.
За шість тисяч гривень.
За шість тисяч гривень, да. Це вже з, до...
Продуктивність на решеті на п'ятюрки була вісімдесят п'ять кілограмів за годину.
з доставкою.
Це те, що я фізично вспівав вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, да?
вісімдесят чотири і сім щось таке. Ну, коротше, вісімдесят п'ять кілограмів.
А на оцій?
Це, це те, що я фізично вспівав закидати. А на цій, ну, тридцять сім.
Так це ж на якій вже? На оцій четверки?
Та ні.
На дев'ятки?
На дев'ятки. Чи ні? Я не пам'ятаю. На четвірки. Ні, да, да.
На четверки тридцять сім, да?
На четвірки було десь три тюка. Ну, три тюка в час. Це десь тюки по дванадцять. Ну, тридцять п'ять тридцять шість кілограм.
Так що, кому відео сподобалось, ставимо лайкоси, підписуємося і дивимось, багато чого цікавого є на каналі, що подивитися.
Ну, люцерка, звісно.
Та класно, я вже показувала. Вообще супер, вона наскільки дрібна, дивися, я думаю, це буде класна гранула.
Ну, вона волога. Я перестав люцерку різати, тому що вона була волога.
Ми не, я не хочу так, як остальні. Я наважую собі чітко на заміс по сім кілограм. І хто б що не казав, мені так удобно. Я взяв мішок, я не думаю, що мені треба його ще розважувати. Доважувати, відважувати. У мене чітко по сім кілограм у мішку. У нас заміси по двадцять, сіна у нас тридцять п'ять відсотків. На кожен заміс все відважується окремо. Зернові, макухи, висівки, кокцидіостатик. Ні, кокцидіостатика ще нема сухого. Сорбент, макухи, трикальці, все відважується чітко на заміси і вимішується заміс.
Три кальці.
Що входить туди? О, наше оце. Оце чітко все мішається і мелиться окремо. Треба тринадцять кілограм на заміс зернових макухів і всього остального. Все це відважується окремо.
Ну і ось наш рецепт. Але, звісно, є ще й окремі відео, де ми вже показували не раз, що, скільки, як і до чого. Ну, отак ми завершуємо цей невеликий сюжет. Показали вам основне, це нашу сінорізку, яка фракція, наскільки в порівнянні з попередньою, яка в нас була, ну, ще он стоїть, але я думаю, що все-таки потрібно і продати. Тому, кому це цікаве це питання, обзивайтеся, пишіть або ж телефонуйте.
Ну, сто п'ятдесят голів кроля та сінорізка годувала.
Ну, то вона своє діло робила.
Так вона й робить своє діло.
І робить своє діло, да. Тим паче там різні ці, різні сіточки є на подріблення.
Мабуть, там три, чотири і дев'ять.
І дев'ять, да.
А може там два з половиною, я не знаю. Я не хочу його міряти. Там, мабуть, дві.
Та ну якраз не знаю, три, три сітки, да, є на неї.
Може тоді дві.
Так що так, такий сюжет. Дякую вам за увагу, за перегляди. Свої лайкоси не забуваємо ставити. І до зустрічі.
Ага, можна писати погані коментарі. Я читаю і сержусь. Хто тут напише, що неправильно ріжу, неправильно навожу? Може, поросят ми ріжемо неправильно.
Ніхто.
Може, я неправильно навожу.
Угу, звісно ж, неправильно. Ти стань з іншої сторони.
А. Нельзя мішок переступати.
Не переступай мішок, ні в якому разі. Ну, це так, хто дивився попередні сюжети.